Добрий день, шановні колеги! Наш авторський колектив презентує підручник інтегрованого курсу «Мистецтво» для 6 класу закладів загальної середньої освіти. Наш підручник моделює цілісний підхід до освітнього процесу, виховує шану до національної і світової культурної спадщини, збагачує духовний світ під час приймання творів мистецтва та художньої творчості, формує у здобувачів освіти уміння творчо підходити до виконання запропонованих завдань. Теми в підручнику визначені сферою інтересів дітей, розкриваючи особливості засобів художньої виразності різних мистецтв, як традиційних, так і сучасних видів. Навчальний матеріал викладений у формі розповіді, створює враження живого спілкування. Головні акценти зроблені на творах класичного світового та національного мистецтва. Робота спрямована на розвиток мистецького сприйняття світу, самовираження у творчості. Творчі завдання не обмежені класичними видами роботи, а запропоновані й нетрадиційні художні техніки. Умовні позначення налаштують учнів. Підручник інтегрує такі освітні галузі, як мистецька, до якої входять образотворче мистецтво, музичне мистецтво, література, театр, кіномистецтво, соціальну та здоров'язбережувальну, де є зв'язок із життям, техніка безпеки під час виконання робіт, громадянську та історичну, в якій є патріотичні, народознавчі та краєзнавчі матеріали, технологічну, яка включає здатність до зміни навколишнього світу засобами сучасних технологій без шкоди для середовища, також інформаційну, де є здатність до вирішення проблем із використанням цифрових технологій, інформаційно-комунікаційних технологій. Головною ідеєю нашого підручника є жанрове різнобарв'я різних видів мистецтва. Освітня діяльність учителя побудована за основними принципами: свободу вибору в реалізації навчально-творчої діяльності, залучення цифрових ресурсів до навчального процесу, позитивне спілкування, заохочення до самовираження, розвиток самостійності та співпраці з педагогом. Структура кожного модуля складається із загальної теми і тем уроків як з музичного, так і образотворчого мистецтва. Обрана структура забезпечує різнобічне розкриття теми, дотримання принципу інтеграції, свободу творчого самовираження.
Для кращого забезпечення і цікавішого подання матеріалу допомагає електронна інтерактивна підтримка для кожного модулю, яка розташована на електронній платформі EASY. Завдання, які подані у підручнику, доповнюються інтерактивними тестами і вправами на електронному ресурсі. До інтерактивного контенту з образотворчого мистецтва входять слайд-шоу творів образотворчого мистецтва, декоративно-прикладного мистецтва, архітектури, інтерактивні зображення із поясненнями, тестові завдання з основ художнього аналізу творів мистецтва, інструкції та поетапні приклади виконання творчих завдань. Приклад інтерактивного завдання за схемою. Тема уроку – портрет у різних видах мистецтва. Інтерактивне завдання – потрібно розподілити портрети за видами мистецтва, в яких вони створені. У кожному електронному додатку є творча рубрика. В образотворчому мистецтві ця рубрика називається «Творча майстерня». Отже, завдання. Потрібно створити фотопортрети за сюжетами і повторити елементи костюмів та предметів. До інтерактивного контенту музичного мистецтва входять аудіозаписи фрагментів музичних творів для слухання, тестові завдання з основ художнього аналізу творів музичного мистецтва, творчі завдання з музикування та розвитку музичних здібностей, фонограми пісенних творів для виконання, а також тексти творів для виконання. Творча рубрика називається «Інтерактивне завдання до музичного твору», прослухати музичний твір «Чорні брови, карі очі» – це народна пісня, і визначити в інтерактивному завданні, до якого жанру належить дана пісня. Творча рубрика з музичного мистецтва називається «Музичний клас». Запропонована фонограма пісенного твору, фонограма для виконання і повний текст пісні. Модуль, який закінчує семестр, містить окремі два підсумкові уроки з образотворчого мистецтва та музичного. Текстові завдання уроків можна також виконати на електронній освітній платформі EASY. А зараз я хочу познайомити вас, як працює електронний інтерактивний додаток. Заходимо на електронну платформу EASY і обираємо додаток до підручнику «Мистецтво». Відкриваємо його. Перед нами ми бачимо панельку з розділами. Отже, відкриваємо розділ меню. Ми можемо побачити підручник у PDF-форматі.
Можна його і завантажити, і відкривати там, де потрібно. Є методична підтримка, до якої входять календарно-тематичне планування першого семестру, другого семестру і також модельна навчальна програма «Мистецтво 5-6 клас». Так, наступний розділ – це йде сам електронний додаток. Ще один розділ включає всі теми уроків, які запропоновані в підручнику. Отже, ми заходимо з вами на перший, другий урок, тема «Людина та її духовний світ». Відкриваємо. Загальна тема, і ми бачимо, що є два уроки, додатки до уроків образотворчого мистецтва, портрет у видах мистецтва та до музичного мистецтва «Духовний скарб життя». Отже, відкриваємо з вами образотворче мистецтво. Бачимо, що праворуч ще є панелька налаштувань, яка допоможе при роботі з додатком. Отже, перше завдання. Розглянути твори і як ти гадаєш, що хотіли розповісти про цих людей художниця та художник. Наступне завдання є інтерактивним. Розподіли портрети за видами мистецтва, в яких вони створені. Наступне завдання також є інтерактивним. Описати художні особливості портретів і обрати правильні відповіді. Рубрика «Творча майстерня». Разом з другом чи подругою потрібно створити фотопортрети за сюжетами відомих творів живопису. Отже, є 4 зразочки. Натискаємо, переглядаємо. І діти обирають, чи, можливо, якийсь інший, і проводять творчу роботу. Це був у нас модуль інтерактивний до образотворчого мистецтва. І зараз ми з вами передивимось до музичного мистецтва. Духовний скарб життя. Відкриваємо. Отже, перше завдання у нас іде інтерактивно. Пригадати набуті знання з музичного мистецтва і визначити особливості пісні. Пісня належить до вокальної музики. Виконання пісні без музичного супроводу називається акапельне і найпоширеніша форма побудови пісенного твору. Так, перевіряємо. Завдання виконане вірно. Наступна інтерактивна вправа – прослухати пісню у виконанні Анатолія Солов'яненка Ми її за браком часу слухати не будемо. І є запитання, до якого жанру народної пісні належить твір? Ця пісня належить до родинно-побутового жанру. Перевіряємо, завдання виконане вірно. І рубрика «Творча музичний клас». Пісня Наталії Май «Буде Україна на землі», повністю текст. Є для слухання пісня, плюсовка. І є фонограма мінусовка для виконання. Ось таким чином працює наш електронний додаток до підручника. Я дякую вам всім за увагу. Сподіваюся, що, обравши наш підручник, ви будете задоволені його змістом, демонстраційним і музичним матеріалами, а також цікавим інтерактивним електронним додатком.